Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Ну що, морда то класна, дивіться яка, реально класна. Це у нас Булат 244 комплектація Pro. Широка резина ззаді 11,2 на 24, 6,5 на 16 у нас спереді, два насоси НШ, гідропідсилювач, редукторний мост. Дуже зручний класний трактор, рівна повністю підлога, зашитий задок, бокова куліса у нього. І трактор, до речі, у нас. А ні, 24-го року. Все, подивився, 24 рік. Так що на нього ще є і шикарнюча, шикарнюча знижка. Коробка доволі таки здоровенька, кріпенька. Зверніть увагу на чулочки, пара гідровиходів. В принципі, трактор дуже класний, надійний. По вартості, базова вартість 5800, але за рахунок того, що я вже казав, 24 рік, є дуже-дуже класна знижка. Телефонуйте, а краще заїжджайте, протестуйте цей трактор і сподобався, доставка безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба!